Будні та свята, роки піднесення та трагічні сторінки. Вінницький обласний краєзнавчий музей відтворює усі історичні події краю. Створюючи експозиції, працівники установи роблять усе, аби відвідувачі не лише поповнили багаж знань, а й відчули атмосферу тієї чи іншої епохи. В особливий час живемо й ми зараз. Безпрецедентна війна, яку на території нашої країни розв'язала Росія, змусила змінити життя кожного українця. Та навіть жахлива реальність не змусить музейників припинити займатися улюбленою справою. До професійного свята Вінницький обласний створив експозицію «Красо України Поділля», відвідати яку прийшли вінничани та гості міста.
Для того, щоб побачити, як раніше люди жили, коли мамонти жили, коли від мавп пішли люди, тоді такі періоди цікаві.
Зацікавив хлопця й майстер-клас з кольчугоплетіння. Створення захисного обладунку – справа непроста, втім захоплююча. Не менш популярним заняттям серед відвідувачів стало виготовлення витинанки.
Я перша вибирала кольори, потім брала шаблони і вирізала цих тварин. Тут є олені, ластівка, заєць і ведмежатко.
Наступна зала зібрала поціновувачів ляльки-мотанки. Хоч і більшість з наших відвідувачів власноруч виготовляють мотанку вперше, про її захисну властивість знають.
Ми сплели мотанки, і ми так нарікли їх Стефанією, щоб вони захищали так нашу країну і нашу оселю.
Та найбільше сподівань на захист України і дорослі, і діти покладають на наших воїнів. Аби підтримати бійців у такий складний час, наймолодші відвідувачі музею долучилися до акції «Малюнок для захисника».
Мене звати Олег, і я малюю прапор України. Я підтримую наших військових, бо сьогодні мій тато навіть військовий. Слава Україні! Героям слава!
Слава усім захисникам нашої країни і велика шана тим, хто, виборюючи свободу, віддав найцінніше – власне життя. Інсталяція, присвячена російсько-українській війні, приковує увагу кожного відвідувача музею.
Музейні працівники, як ніхто, сьогодні працюють над тим, щоб зберегти історичну правду і зберегти розповіді про історичні події, зберегти пам'ять про тих людей, які вже загинули чи будуть загиблими. Це дуже важливо, щоб люди пам'ятали і ці події, і цих людей. І от якраз в цьому і полягає роль музеїв.
Ой, у лузі
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Все буде Україна!
Ліна.
<laughs> І героям слава!